Покажіть, як ви ставите резинку. А напарник жде мене тут на бережку за численними проханнями. Опа, опа, опа. Так спокійненько. І все понатягував опариша аж на поводок. Четвертий місяць літа. Зварити полуфабрикати. Бички об'їдають опариша на кукурузу. Без шашликів сьогодні обійдемося. Друзі, всім привіт! Є в нас один глядач, я так сподіваюся, підписник, який з першого нашого ролика про товстолоба все розпитував, а що за снасть, а чи можна на неї ловити, а як, а що? Я йому відповідав. І останнє, що він запитував, покажіть, як ви ставите резинку. Давно я хотів це зробити, але ж ви знаєте, як приїжджаєш на рибалку, хочеться скоріше завести снасті, і якось воно все не до того. А сьогодні я згадав знову за його прохання і ось виконую свою обіцянку. Від самого початку і до кінця, як ми ставимо резинку. Так що, друже, слідкуй уважно і запам'ятовуй. По-перше, качаємо лодку. Ставимо весла. Готово. Ставимо дві стойки. На одній у нас стоїть сигналізатор, до другої буде кріпитись резинка. Резинка у нас закінчується шнуром. Шнура должно бути більше, аніж глибина в водоймі. На кінець надіваємо груз. Це може бути камінь або кирпичина якась. Має все, бачите, який груз. Гантеля 3 кг. Отже, груз 6 метрів шнура у мене тут. На кінець шнура поплавок або отака бутилочка. І далі пішла у нас резинка. Один кінець резинки прив'язаний до груза, другий кінець до шнура з поплавками. Отже, беремо лодку, завозимо груз максимально, скільки дозволить резинка.
А я тим часом надягаю планктон на спицю.
Ловимо на чудопланктон від корони. Також використовуємо ще макуху, пил та дим теж додаємо на спицю. Спускаємо лодку на воду.
Кидай шнур мені в воду.
Яка може допомогти.
І поїхали. Розтягуємо таким чином резинку. Завозимо десь метрів на 80-90. Десь так приблизно. Дивимося, поки дозволить резинка. Сьогодні по прогнозу дощі і грози. Їхали сюди, таке було небо темне. Думав, бачите, над деревами он темне небо. Так що може бути таке, що ще й буде дощик. Нам головне успіть резинки завести, а там є в нас криша над головою. Будемо сидіти під дощем. Свята на берегу воно командує праворуч, ліворуч, куди пливсти. А вже відстань вже я регулюю. Ось дивимося тепер на тяжку. О, достатньо. Глибина тут велика. Ось опускаємо до дна. Бачите, почти весь шнур пішов, осталось 1,5 метра. Ну, все, груз кинув, він стоїть на дні, а бутилка ось на поверхні, бачите? Якщо вдруг порветься снасть, резинка чи ще щось, другий кінець резинки ми можемо витягнути за той поплавок. Ну, на цьому етапі поки все. Зараз завозимо так само другу резинку, а потім продовжимо. А напарник жде мене тут на бережку, бачите все. Мій
Я б сказала, напарниця.
напарник, помічник.
А ще хто?
Ой, все.
Скажи.
Все, їдемо завозити другу снасть. Кидаємо другу резинку. Ось поплавок. А та воно метрів 20 від цієї. Десь на такій відстані одна від одної вони у нас будуть стояти. Залишилось причепити поводки і поплавки. І все.
Все, резинки завезені. Лодка може до завтра відпочивати. Держи конець.
Сам держи конець. Ой, я тобі що, юнга?
Бери там ззаді.
Сразу де ми її поставимо?
Ну все. Так. Ну все, бачите. Там пішла резинка в воду. З цього краю пішов основний шнур, поплавочок, поводочок. Поводочок у нас тут метровий. Три штучки. Світа їх понасаджувала, підготувала планктон. І запускаємо так ось в воду. Уважно дивимося, щоб не запутані були гачечки. І отаким чином потихеньку опускаємо рамочку в воду і відпускаємо. Уважно за гачечками слідкуємо. Багато питань по поводу цієї резинки, чи можна на неї ловити. На диких річках ми на таку снасть не ловимо. Ловимо тільки на приватних водоймах. На деяких водоймах не дозволяють ловити на резинку. Ну, це дуже рідко. В основному всі дозволяють. Так що, чи можна, чи нельзя, все залежить від орендаря водойми. Тут, наприклад, дозволяється. Тепер чіпляємо туди груза, включаємо сигналізатор і все, ждемо покльовочку. Ну що, я думаю, все ясно і понятно. Ще раз кажу, це було за численними проханнями нашого постійного глядача. Ну ще, друзі, щоб нам не було трошки сумно на риболовлі, ждать товстолобика, поставили ми ось фідера на коробчука, на опариша і на кукурузку. Це Свята буде ловити. Шипшина. Пари-пари і сильно. Чекаємо на дощ. Ось все поховали. Всі наші речі. Та хоч би він вже і пішов так ненадовго, трошки освіжив би повітря.
Вже вересень місяць, а ти товстолоба захотів. Буде хоч.
Буде, куди він дінеться. До речі, приїхали, такі виходи були серйозні, там рибина гуляла. Скільки приїжджали сюди, такого днем не було, щоб приїхали тут зразу. Обично Якось воно то вечором, то зранку. А це прямо днем. І отак недалеко від берега. Так що риба є, риба гуляє. Я думаю, що клюватиме. Опа, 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 сигнал.
Дай палку. Та вбери ти свою палку. Так. Ну, давай, натягуй.
Та тягни. Ти бачиш, він нервничає.
А погода така, давай натягуй, та будемо тягнути.
Опустив.
Ну, давай, давай, давай ще. І ще.
Та вже да. <laughs> О, це вже хорошо натягнув.
І нічого не чую.
Як завжди. Береш і нічого не чуєш.
Риба.
Ну що, от і перше клювання. Тихо, тихо. Так спокійненько. Спокійненько. Що тут з ним?
Ні, ну сюди одну взяли тут. Я зацеплю.
Чш, тихо. Отакий перший. Йдемо. Зразу в садочок. Йдемо. Йдемо у водичку. Там тобі буде краще. Тут тобі буде краще. Опа. Отак.
Куди не вздумав.
Гарну покльовочку подарував він нам. Так довго старався на камеру.
Відпрацьовував?
Відпрацював на всі гроші. І опять права резинка, ви бачите? Щось вона у нас частіше клює.
Помагати чи будеш сам?
Бачите, пройшла година і клювання. Я ж казав вам, там рибина якась брьохкалась. Година і клювання. Одна рибка є в садку. Вже якось почувається
Веселіше, да?
веселіше, да. Придавимо трошки отак.
А париків нема на двох гачках.
Дивіться, ось поставив дві кукурузини і два опарика. І ось хто клюнув. Щось ми бачили покльовку, думаю, хто воно клює. І ось понатягував опариша аж на поводок, аж наверх. Це, мабуть, плотва таке робить, я знаю, що вверх його тягне.
Ще й бачки тут є.
Бичок на кукурузу, це щось нове.
Ось який бичок. Такий досить упітаний бичок. Раз тут бичок свирепствує. Попробую дві кукурузи. Отак. Я ж зовсім забув. Сьогодні у нас початок осені, 1 вересня. Хоча вересень я рахую це як четвертий місяць літа. Така ж тепла погода, такий бархатний сезон. Вже не так спекотно, ночі прохолодні, але досить таки тепло. Да, друзі, спекотне було літо у цьому році. Засуха, посохло, погоріло, дощів не було толком. Якийсь взагалі аномальний рік. Як все цвіло, морози вдарили, а літом ще й посохло все. З кожним роком все спекотніше і спекотніше. Так що сьогодні в нас перша рибалка осені. І перший осінній товстолобик вже є. Гуляє, гуляє риба, а не клює. І не клює. Так, ну що, пора вечерять. Я так думаю. Світлана Батьківна, як ви дивитесь? Повечерять, а?
Угощайте. Буду вечеряти.
Що ми можемо, мужики? Зварити полуфабрикати в лучшем случае. О, сосиски з сиром. Сьогодні будемо варити. Водичку цю візьмемо. Я думаю, якщо воду взяти з ставка, прокип'ятити, воно буде нормально чи ні?
Та ні. Ні, ні.
6 штук все на все.
Ну.
Нам вистачить.
Ні.
<laughs> Це можна викинути. Все, бачите, тут є такий мішочок для мусора. Повторюється минула рибалка. Приїхали, покльовка риба і все. Друга покльовка була аж вночі. Так і цього разу. Приїхали, годину постояла снасть, покльовка. І зараз вже, мабуть, 17 година. Сидимо, міняємо планктони. І нічого. Думав, коропець буде клювати на поплавок. Тоже нема нічого втішного. Бички об'їдають опариш, а на кукурузу клювати не хоче.
От бачите, сонце вже сідає за дерева. У нас попереду ще один перезаброс на ніч. Ну, отак і все. Перший день пройшов так тихо, спокійно, без пригод. З одною рибкою. Рибаки на тому березі теж на резинки ловлять. Коропець так ні разу і не клюнув ні у Світи, ні у мене. Соус із вишні. Дуже смачний до м'яса. До сосисок теж. Готово! От хороша штука оця печечка. Чи кави зварити, чи воду закип'яти. Що хоч можна. Колись я суп варив на цьому. Маленьке, компактне. Один балончик такий маленький. Вари, жарь, печи. Бачите, Світа вже тут колдує. Сині з майонезом, яєчки, помидорчики. Та й думаю, нормально буде. Без шашликів сьогодні обійдемося.
Підкорми, що тобі підкорми? За що слово? Бачу попало.
Ну що ж, перший наш осінній день на рибалці пройшов. Маємо одну рибку. І отакий чудовий, тихий осінній вечір. На цьому поки що все. Продовжимо незабаром.